7 квітня православні християни зустрічають свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Вітаю вас з величним світлим святом Благовіщення та щиро бажаю, щоб щастя та добро ніколи не полишало вашої оселі. Я хочу, щоб кожний куточок нашої країни, кожна родина, кожна людина у цей день відчули радість, тепло та затишок. Нехай кожен з нас цього дня зробить бодай одну добру справу, допоможе ближньому, посміхнеться незнайомому, побажає добра друзям. І тоді весь світ стане хоч трошки світлішим, радіснішим та щасливим. Свято Благовіщення – одне із найбільших весняних свят. Слово «благовіщення» означає добру, радісну звістку про те, що почалось звільнення роду людського від гріха і вічної смерті. Ідея свята Благовіщення – це надія на спасіння людського роду. Ангел Гавриїл приніс звістку, що незабаром на землю прийде Спаситель. Народить його нікому невідома жінка Марія. Саме через неї відбудеться таїнство народження і пришестя Бога на землю. Ця дитина зробить усе зло на землі безсилим. Тому і святкуємо ми Благовіщення, народження надії на наше спасіння. Тому і є стільки добра і світла у цьому величному святі. Послухайте народні прикмети. Яка погода на Благовіщення, така і на Великдень. Якщо 7 квітня ще лежить на дахах сніг, то і на 1, і на 6 травня він у полі буде. Який цей день, такий і кінець місяця. Якщо на Благовіщення дуже тепло, то на Великдень буде холодно. Благовіщення без ластівок – холодна погода. Якщо з'являться жаби і зникають, то стільки ж буде холодно. На Благовіщення гарна погода, гарний врожай.
Якщо ввечері зоряно, то вродять коноплі. Вважалося, що коли на Благовіщення, ідучи по воду, дівчина знайде квітку першоцвіту, цього літа вона вийде заміж. Пролісок, що знайдуть на Благовіщення, віщує щастя. Якщо вмитися водою, в яку покласти цей пролісок, будеш вродливою.